Європейський рівень. З 1 вересня в тестовому режимі у Рівному почали курсувати нові великогабаритні автобуси. Вони складають неабияку конкуренцію старим жовтим маршруткам. Нові автобуси мають значно покращити якість пересування рівнян по місту. Маршрути сполучили між собою два найвіддаленіші райони. Один автобус курсує від Луцького кільця до зоопарку, інший – з льонокомбінату до Ювілейного. Рівняни кажуть, нові автобуси значно кращі, ніж інший громадський транспорт у місті.
Дуже зручно, комфортно, багато місця. Якщо вони будуть ходити вчасно, по графіку і все, то, думаю, буде набагато простіше пасажирам і мешканцям міста Рівного.
Ну, як можна порівняти? Ну, різниця велика, дуже комфортний транспорт. Мабуть, насамперед постане питання, чи є їх стільки багато, там фінансування, там я не знаю, як, що воно там впирається, але якби це було б прекрасно.
Таких автобусів у місті 18, за двома маршрутами закріплено 8, ще два резервні. В подальшому міська влада планує витіснити старі маршрутки та замінити їх на новий великогабаритний транспорт. Втім, незважаючи на всі плюси, є і складнощі, каже водій Володимир.
Ну і будуть дивитися, чи приживуться вони. Нема кондуктора, трошки тяжко, тяжко. Нема кондуктора, через що? Через що зробили вхід через передні двері, через задні. Ну тут поки тяжкувато. Тим більше перший день. Люди тим більше не знають.
Курсування транспорту стало можливим внаслідок співпраці міської влади та приватних підприємців, що придбали їх за власний кошт. З бюджету міста коштів на їх купівлю не витрачали. За словами начальника управління транспорту Рівного Василя Сливки, це вже четверта спроба запуску подібних автобусів у нашому місті. І для того, аби такий транспорт прижився у Рівному, ще є над чим працювати.
Не помішав би кондуктор і так далі. Сьогодні вони тільки вийшли перший раз на лінію. Побачимо, хай попрацюють трохи, що буде вигідніше, чи кондуктора тримати, чи будуть заходити так, як зараз заходять.
Також є ідея запровадити електронний квиток, що значно спростить систему оплати проїзду для мешканців міста.
Ми надіємося на те, що в місті Рівному будуть електронні квитки, будуть стояти валідатори і будуть проплачувати тільки таким чином.
Великогабаритні автобуси курсуватимуть в тестовому режимі до 5 жовтня. Розклад руху транспорту з 6 ранку до 9 вечора. Вартість проїзду становить 12 гривень. Василь Сливка додає, наразі вирішується питання зробити оплату для дітей у півціни. Після тестового періоду роботу автобусів будуть оцінювати на засіданні профільної комісії. І якщо міську владу все влаштує, укладатимуть угоди з їх власниками для подальшого перевезення рівнян ними на тих маршрутах, де це можливо. Софія Капінос, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.